Сьогодні хочу вам розповісти, в яких джерелах вказано, що наші з вами предки вірили, що душа безсмертна. Душа людини – це її ім'я-образ, що робить її особистістю і членом суспільства, родини і роду. Духовного хліба завжди прагнула душа кожного народу, а надто ж українського. Для того, щоб згадати, хто ми є, ми маємо згадати свої корені. У цьому творі природа людини осмислюється через три складові душі – розум, почуття та волю. Найціннішим вважається розум, оскільки саме ним людина відрізняється від тварин. Тут душі предків ототожнюються з зорями, що світять нащадкам з потойбічного світу, з Ірію, символізуючи зв'язок між поколіннями та безсмертям душі. Собори душ своїх бережіть, друзі, собори душ.